І в продовження цієї теми ми запросили до студії безпосередньо учасницю цих подій, голову Комітету Верховної Ради з екологічної політики, нашу землячку Ірину Сех. Доброго вечора вам, пані Ірино.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чому така таємничість навколо цього проекту, якщо можна його так назвати? Тому що дуже багато запитань до «Chevron». В проекті угоди, наприклад, немає переліку хімічних складників, які будуть використовуватися під час гідророзриву.
Ви знаєте, до Львівської обласної та Івано-Франківської обласних рад надійшли проекти угод. Тобто я вважаю, що це є певна перемога громади, яка мала дуже активну позицію у відстоюванні прав та свобод. Це є певна перемога громадських організацій, екологів, правників, зрештою і журналістів, які коло тої теми її розвивали, дуже ставили гостро питання, оскільки угода, яка власне укладалася між Кабінетом міністрів та інвестором на Юзівській площі у Донецькій та Харківських областях, люди, які живуть, і депутати навіть цієї угоди не бачили. Тобто узгодження відбувалося миттєво протягом декількох хвилин на сесії обласної ради, тобто жоден депутат цієї угоди реально не прочитав. Коли відбулися акції протесту, вже дуже серйозні акції протесту на Харківщині та Донеччині, то ми і мені, посадовці, високопосадовці Кабінету міністрів, а саме міністр мені, народному депутату, сказав, що ця угода має гриф конфіденційний, і в порушенням законодавства, саме закону про статус народного депутата і про комітети Верховної Ради, мені цієї угоди навіть як народному депутату не надали, хоча народний депутат має доступ не тільки до конфіденційної, а до секретної, звичайно, я офіційно листа писала.
Ви вимагали, щоб вам показали цю угоду? А що вам сказали, як пояснили це?
Мені відписав відповідь міністр, що це є угода, має гриф конфіденційної. Але в законі чітко, що народний депутат має доступ навіть до секретної інформації. Я зверталася до генерального прокурора, до Азарова, до міністра профільного. Власне, і підтримувала це громада. І тому я вважаю, що вже інвестор в особі «Chevron» вже в нашому випадку, в випадку Олеської площі, цю угоду надали. Ця угода зараз є у Львівській і Івано-Франківській обласній раді. Звичайно, знаєте, немає в жодній, наше українське законодавство і міжнародне екологічне законодавство говорить чітко, що такі угоди такого рівня, які пов'язані з екологічними ризиками, повинні бути обов'язково оприлюднені. Це є чітка вимога нашого законодавства. Розуміємо, що я тепер, уважно прочитавши і угоду, ну, не знаю, яка насправді підписана угода Shell, тому що те, що з'явилося декілька хвилин в інтернеті, що хтось з депутатів Це розмістив, потім вона зникла. І уважно ознайомившись з цією угодою, яка надійшла до Львівської обласної ради, можу констатувати, це моя думка, що, на жаль, інтересу держави Україна, інтересу територіальних громад, які представлені і входять в цю територію, які проживають на цій території, на жаль, немає.
Там є якісь гарантії в цій угоді?
Жодних гарантій. Я хочу сказати, що, на жаль, в порушення українського законодавства, закону України про угоди про розподіл продукції статті 11, ця угода не пройшла державної правової, екологічної та економічної експертизи. Хоча це повинно відбутися. Тому сьогодні, як у Івано-Франківській обласній раді, у Львівській обласній раді створені робочі групи депутатські, які залучають експертів, які залучають правників, які залучають фахівців, геологів, гідрологів, які уважно цю угоду читають. І, на жаль, те, що є прочитане, невтішне для нас, для людей і, зокрема, для людей, які тут живуть.
Скажіть, будь ласка, ну найголовніше – це, звичайно, газ. Спочатку говорили про те, що сланцевий газ – це вигода для України. Тепер виглядає так, що ми просто змінюємо російське ярмо на шевронівське.
Знаєте, тобто це, що намагалися нав'язати, що це буде певною енергетичною незалежністю. Я дуже хочу, щоб Україна, наша держава, була енергетично незалежною. Я думаю, що і багато людей, які живуть на Львівщині і Франківщині, навіть жертвуючи, як це дуже часто робилося, десь нашими інтересами такими містечковими, знаєте, нашими особистими інтересами, навіть дуже часто здоров'ям, тому що на території Львівщини дуже багато відбувалося різноманітних робіт таких небезпечних. Ми маємо Стебник, ми маємо Яворів, зараз ми маємо екологічні проблеми, ми маємо, зрештою, шахти в Червонограді. Тобто, але коли ми побачили, що насправді це буде для держави, для нас вигідно, економічно вигідно. Але я хочу чітко стверджувати, що жодного економічного інтересу для держави Україна від цієї угоди не буде. На сьогодні існує чіткий інтерес певних структур, певних прокладок, які певним чином з'явилися. Є приватна структура з такою назвою «Геосервіс», яка зареєстрована в спальному районі Києва. І сьогодні вона вже вкрала від держави 10% імовірно прибутку і нічого туди не вкладаючи. Тобто це є певна корупційна, на жаль, оборудка. І говорити, що від цього буде дешевший газ для споживача, що від цього буде дешевший газ для українців, абсолютно не можна. Крім того, Україна є незахищеною. Жодних судових процесів ми не можемо подавати. Україна і люди, які теж є незахищені в екологічному плані, і, власне, в економічному, і в правовому полі. Крім того, люди, які будуть тут жити, вони не є суб'єктами цієї угоди.
Зрозуміло, пані Ірино, зрозуміла ваша позиція. Це позиція Ірини Сех, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з екологічної політики. Дякуємо вам за візит.
Дякую.